Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас п'ятниця, третє жовтня. До вашої уваги урок мистецтва. Тема нашого уроку – ритми осіннього дощу. Настрій, рух, штрих у мистецтві, штрих. Практичне завдання – малювання вітряного дощового дня в полі. Матеріали – акварель, гуаш. Послухайте вірш та налаштуйтеся на роботу. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляймось не шуміти, на уроці не дрімати, руки вчасно підіймати. І щоб не було мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаємо і урок розпочинаємо. Дітки, розгляньте зображення, яку пору року зображено. Так, зараз пора золотої осені. Порівняйте настрій на картинах. Чому він такий? Бачите, діти радіють осені, жовтому листю, осінь – дивовижна краса. Праворуч ми бачимо, що осінь ще й дощова пора, тому після сонечка може набігти хмаринка і розпочатися дощик. Осінь буває не лише радісною, яскравою, а також похмурою, сірою, з тихим, холодним дощем. У пейзажах художники можуть зображати дощ і вітер, передавати рух за допомогою ліній, штрихів, точок та плям. Вони створюють картини, зображення у графіці. Запам'ятайте, графіка – це вид образотворчого мистецтва, для якого характерна перевага ліній і штрихів. Розгляньте зображення. Як художники передали рух на картині? Правильно, за допомогою ліній і штрихів. А які спогади у вас викликає зображення?
Зараз пограємо в гру пантоміма. Зобразіть, як хитається дерево, коли дме вітер. Молодці. А покажіть тихий дощ. Кап, кап. Зобразіть, як виглядає дерево, коли немає вітру. А покажіть зливу. Послухайте, як плаче вітер. Моріконе, плач вітре.
Чи сподобалась вам мелодія? Я її обожнюю, так? Рух у пейзажі можна передати, зокрема, штрихами. Їх застосовують, щоб намалювати дощ. Штрих, діти, це лінія, яка виконується одним коротким рухом руки. А зараз вправа загадка. Поміркуйте, чи правильно зобразив художник у пейзажі рух вітру. Ми з вами будемо виконувати практичну роботу. Приготуйте свої робочі місця. Пригадайте правила безпеки. Створіть пейзаж, дощик, зображуйте штрихами. Але спочатку перегляньмо відео.
А зараз розгляньте послідовність виконання. Невеличкий відпочинок для очей.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Відпочили трішки? Дітки, ну і нарешті продемонструйте власні малюнки. Будь ласка, надсилайте в електронний щоденник. Я хочу побачити, наскільки вам вдалося передати осінній дощ. Ну, а зараз пропоную виконати руханку парасолька.
Як похмуре небо личко, ну а я кудись іду, диво хатку невеличку в рюкзачок собі кладу. А коли сльозам дасть волю, небо хмарне і сумне, я відкрию парасолю, захистить вона мене. Синя долька, жовта долька, кольоровий теремок заховає парасолька, щоб мій одяг не намок. Сіра хмарка, чорна хмарка, не боюся все одно. І біжу до зоопарку, чи до школи, чи в кіно. Краплі стукають поволі, тільки я їх не впущу. До хати не парасолі, де ховаюсь від дощу. Парасолькове містечко закружляло під дощем, а мені вже недалечко, може згодом вийду ще. Синя долька, жовта долька, кольоровий теремок заховає парасолька, щоб мій одяг не намок. Сіра хмарка, чорна хмарка, не боюся все одно. І біжу до зоопарку, чи до школи, чи в кіно. Синя долька, жовта долька, кольоровий теремок заховає парасолька, щоб мій одяг не намок. Сіра хмарка, чорна хмарка, не боюся все одно. І біжу до зоопарку, чи до школи, чи в кіно, чи до школи, чи в кіно.
Дітки, порівняйте штрихи в музиці та в образотворчому мистецтві. І на завершення нашого уроку я хочу, щоб ми з вами виконали вправу «Веселка». Подивіться кольори веселки і оберіть той, як вам вдалося попрацювати на уроці. А я говорю до побачення, до нових зустрічей!